Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Сміттєзвалище у Малашівцях підпалили навмисно, підозрюють фахівці. У Тернополі запрацювала оновлена амбулаторія. Із полином і яблуками завтра тернополяни підуть до церкви. Факт пожежі на Малашівецькому сміттєзвалищі набув чималого розголосу. Як з'ясувалося, горіло сміття не на самому полігоні, а поруч із ним, та ще й у 5 різних місцях. А це, за словами надзвичайників, може свідчити про підпал.
Надвечір 16 серпня в обласну службу з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу на Малашівецькому полігоні. На місці рятувальники виявили – горіло сміття, яке викидають за межами полігону.
Горіння здійснювалося в 5 точках на території цього стихійного звалища, що говорить, скажімо так, про характер невипадковості в цій пожежі. Проведено було гасіння і орієнтовно в 22 годині відкритих очагів пожежі не було. Було лише тління окремих осередків, яке, скажімо так, не давало ніякої загрози ні людям, ні поширенню пожежі на сміттєзвалище, ні поширенню на населення пункту.
Це, що сталося зараз на суміжній території, ще раз підкреслюю, на суміжній території з сміттєзвалищем. І горіло там, в першу чергу, суха рослинність, в тому числі і ті побутові відходи, які місцеве населення чи хтось там інший скинув поза межами. Отже, забруднення помірне і таке, яке при звичайних пожежах в природних екосистемах.
Пожежу рятувальники ліквідували менш ніж за добу. Під час гасіння задіяли багато техніки. Самоскиди привозили піщану суміш для засипання місць горіння, а для довезення води використовували навіть цистерни з молокозаводу, через що пішли чутки, нібито вогонь заливали молочною сироваткою.
Так як було заявлено в засобах масової інформації про те, що це може що необхідно закривати сміттєзвалище, тому що є складність в гасінні, і це не відповідає дійсності.
Де поступове перешаровування відходів з інертними матеріалами, згідно з проектом, вкатується це все, і фактично небезпеки виникнення спонтанної пожежі на самому сміттєзвалищі немає. Звичайно, якщо, боронь Боже, там хтось не поможе. Чимось так, як ми бачимо зараз на суміжній території.
Про те, що підпалити могли навмисно, припускає і заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський.
Декілька років вже поспіль, Степан Олександрович, маємо ознаки штучного запалювання полігону, насправді. Маємо штучні у зв'язку з тим. Попередні роки з неділі на понеділок порядка 5 пожеж виникали в один день. З неділі на понеділок.
Тобто це теж дуже цікава закономірність. Деякі пожежі виникали взагалі під час опадів. Йде сильний дощ, і одночасно потім знаходять залишки пляшок з залишками горючої суміші і так далі.
Станом на сьогоднішній день, за інформацією служби з надзвичайних ситуацій, є ще кілька осередків тління сміття. Однак ситуація під контролем. На місці постійно чергують рятувальники.
Двоє молодих жінок потрапили до лікарні з ножовими пораненнями. Правоохоронці з'ясували, потерпілі рідні сестри, а позбавити їх життя вирішив чоловік однієї з них. Подробиці трагедії далі. На початку цього тижня у Теребовлянську райлікарню у важкому стані із чисельними ножовими пораненнями доправили двох рідних сестер 32 та 30 років. За підозрою у вчиненні жорстокої різанини поліцейські затримали 42-річного уродженця Криму. Він – чоловік однієї із жінок.
Підозрюваний у скоєнні даного кримінального правопорушення житель Криму, Автономної Республіки Крим, міста Севастополь, раніше судимий за скоєння насильницько-майнових злочинів, а саме за скоєння грабежів, неодноразово судимий. Судимий був два рази, два рази відбував покарання в місцях позбавлення волі. Познайомився він з потерпілою саме в місцях позбавлення волі, і саме в місцях позбавлення волі вони офіційно зареєстрували свій шлюб.
Та сварки були, бо він запивав, пив. Казав, поки я тебе не поріжу, то. А вона не вірила, думала, що то шутки.
Як з'ясували правоохоронці, подружжя жило окремо, але напередодні ввечері чоловік приїхав поспілкуватися із дружиною. У дім вона його не впустила.
І наш підозрюваний залишився на вулиці ночувати. Падав дощ, несприятливі погодні умови. На ранок потерпіла відчинила двері. Після короткої розмови схопив ніж, наніс численні ножові поранення потерпілій. Побачивши, як вийшла на крики її сестра, він зрозумів, що саме сестра намовляє потерпілу в тому, що в них стосунки не складаються. Наніс також численні поранення сестрі та спробував скритися з місця злочину. Однак проведеними заходами його затримано.
Медики констатують, стан жінок важкий, але наразі стабільний.
В 8:10 приймально-діагностичне відділення Центральної районної лікарні бригадою екстреної медичної допомоги було доставлено двох молодих осіб в вкрай важкому стані з проникаючими ножовими пораненнями множинними як живота, так і грудної клітки. Що одна, що друга. Стан при поступленні був вкрай важкий, в стані гіповолемічного шоку.
Підозрюваного арештували і оголосили йому підозру у скоєнні закінченого замаху на умисне вбивство двох осіб. Тепер він проведе за ґратами не один рік.
Відремонтували дах, збільшили та утеплили приміщення. Відтепер мешканці БАМу мають можливість обслуговуватись в оновленій амбулаторії, яку сьогодні відкрили на вулиці Куліша. У Тернополі завершили капітальний ремонт однієї із амбулаторій сімейної медицини. Тепер за адресою Куліша 7А лікарі зможуть обслуговувати близько 20 тисяч городян.
З трьох дільниць, які були до капітального ремонту, тут буде розташовуватися 8 дільниць сімейного лікаря. Населення, яке буде обслуговуватися, проживає у зоні пішохідної доступності.
Тривав ремонт амбулаторії близько 3 місяців. Окрім внутрішніх робіт та оновлення обладнання, відремонтували дах та утеплили саме приміщення.
В амбулаторії працює 8 лікарів, 8 медсестер, маніпуляційна медсестра. Є процедурний кабінет, де хворі можуть отримати всі ін'єкції, призначені лікарем, зробити аналіз крові, сечі, електрокардіограму, визначити рівень цукру в крові. Амбулаторія відповідає всім сучасним вимогам.
Завдяки цій амбулаторії, по-перше, розвантажиться черга і зменшиться кількість пацієнтів в поліклініці на Купчинського. Тут раніше обслуговувалося близько 5 тисяч людей, зараз може бути 20 тисяч людей. Вільні приміщення, які були не задіяні, відремонтовані. Тепер тут може працювати 9 медичних працівників. Люди можуть пройти первинне медичне обстеження. Крім того, планується, що будуть залучатися фахівці спеціалізовані. І вже працює система електронного запису до лікаря, і також інформація про пацієнта в електронному режимі.
Реконструкція цієї амбулаторії обійшлася в 1 мільйон 400 тисяч гривень, які виділили із міського бюджету. На відпочинок у Литву вирушили діти учасників АТО з Тернопільщини. Школярі проведуть за кордоном 10 днів. Деталі у сюжеті.
25 дітей військовослужбовців АТО з Тернопільщини поїхали відпочивати до Литви. Приймуть їх у Туараському повіті. Програма поїздки досить насичена. Впродовж 10 днів школярі відвідають чимало литовських міст, ознайомляться з культурою та звичаями іншої країни. Матимуть нагоду розповісти і про Україну.
Тауравський повіт – це повіт-партнер Тернопільської області. Нам приємно, що на економічному форумі, який відбувався в травні місяці, ми підписали угоду про співпрацю. Як бачите, співпраця не тільки відображається в питаннях співробітництва в сфері місцевого самоврядування, економічних відносин, але й також відображається в гуманітарних проєктах, зокрема необхідності оздоровлення наших дітей, дітей-учасників антитерористичної операції. Кошти меценатські, основні видатки наші – це пов'язані з транспортуванням доїзду дітей. Все решту приймаюча сторона.
Такі гуманітарні проекти в області реалізовують впродовж останніх 2 років. За цей час за кордоном побували більше як 300 дітей-учасників АТО. Групи школярів вже відвідали Угорщину, Хорватію та Польщу.
Ми їдемо не просто як відпочити, ми їдемо, щоб розказати людям, прославити нашу країну, розказати, яка вона насправді. Тому я надію, що буде дуже багато хороших та позитивних вражень.
Думаю, що буду мати багато спогадів і вражень різних. Багато мене чого зацікавить.
І буду багато що мати розповісти своїм друзям і однокласникам.
А про Україну що будеш розказувати?
Україна – це моя держава, яку я дуже сильно люблю і можу за неї відстояти. Я бажаю, щоб вона була завжди, на ній був мир, були щасливі люди і не проливалась кров.
Ну, хочу розслабитись, віддихнути від школи. Просто віддихнути, побачити нових вражень.
Хочу багато подивитися на культуру і як вони там живуть.
Хочу відпочити перед школою.
Що будеш розказувати про Україну?
Буду розказувати, що дуже гарна країна і щоб взяли в Європу.
До слова, такі програми відпочинку для дітей військовослужбовців АТО втілюватимуть і надалі. Зараз ведуться переговори щодо подорожі дітей до Грузії.
За місяць після Петрового посту настає Успенський. У цей період відзначають свято Преображення Господа Бога. Цього дня християни освячують яблука, груші й інші плоди врожаю. Більше про традиції святкування Спаса знає Мар'яна Феник.
19 серпня християни східного обряду відзначають свято Преображення Господа Бога. Воно припадає на час Успенського посту або, як кажуть у народі, Спасівку.
Свято Переображення Господнього. Його особливість в тому, що воно в якийсь спосіб нагадує нам саму подію Воскресіння. Знаємо, що Євангеліє оповідає, що сталося власне в святі празникові Переображення, коли Ісус Христос, взявши своїх учнів Петра, Якова і Івана, зійшов на гору Фаор, і там Він переобразився перед своїми учнями, то перебував у сяйві небесної слави своєї.
Ця подія засвідчила, що Ісус Христос є Спасителем роду людського, Сином Божим. У дні Спасівки, аби очиститися і відновитися духовно, отець Олег Харишин закликає християн дотримуватися посту, молитися і не забувати робити добрі справи.
У цьому Успенському пості перший етап, якби спонука для кожного християнина, це наповнити себе тим таворським світлом, тобто дозволити Христу нас переобразити, полишити те, що є темне, те, що є лукаве, те, що є грішне, і спробувати направду Господа попросити: Господи, очисти мене, щоб я трохи більше світився, щоб я вмів більше тої любові, добра дати тим людям, які є в моєму житті.
За давніми традиціями, у свято Преображення Господа Ісуса Христа до церкви несуть освячувати сезонні квіти, фрукти, овочі, ті плоди, які вродилися на рідній землі.
Кожна річ, все, що нам дає ця природа, тобто ми кажемо яблука, груші, сливи, це є дар Божий. Ми приносимо їх для благословення. Чому? Тому що це є наші первоплоди. Господи, ось той плід, яким Ти благословив мене і мою землю.
Дари природи прихожани освячують по-різному.
Букетки робляться з полину, з калини, із лікарських трав.
з яких можна готувати чаї, чесничок, яблучко, сливочка, споживати до Спаса, щоб була вся сім'я здорова.
Готові букети тернополяни можуть придбати від 5 до 10 гривень або купити різні трави у роздріб і зробити його власноруч.
Череда, то є піжмо, то є миколайчики, то є череда, соняшник, колосочки троякі, полин, чортополох, м'ята лісова і просто жовтий, то є оберіг. Для дому. Так, все сама збирала. Що по гривні даю, не люди несуть до церкви, не святять, і щоб було свято всі веселе.
Дехто ж овочі і фрукти святить у кошиках.
Кошики є різні від 50 гривень, сама дешева ціна 50 гривень. І гуску покажемо, дорожча сама 130 гривень, то йде з суцільної мебельної лози. З матеріалу, з якого плетені меблі, ось такого круглого матеріалу.
За традицією туди кладуть яблука, груші, сливи, виноград. Чимало тернополян їх купує на ринку. Там цінова політика різна. Від 10 до 15 гривень за кілограм вартуватимуть яблука і сливи. Груші та виноград в середньому по 35.
Вже від завтра на ІНТБ стартує новий патріотичний проект. За 3 місяці роботи творча команда нашого телеканалу підготувала 25 серій, герої яких розкажуть усім, чому вони вірять у майбутнє своєї країни.
Ті, хто вірить в Україну – новий патріотичний проект телеканалу ІНТБ. До 25-ї річниці незалежності наша творча група символічно підготувала 25 розповідей про тих, хто справді вірить у майбутнє своєї країни. Серед героїв проекту – громадські діячі, поети, лікарі, журналісти, ресторатори, спортсмени, освітяни, військові, гумористи, театрали тощо. Кожен у контексті своєї історії життя розповість про те, що зробило його сильнішим. У відвертих зізнаннях героїв проекту ви обов'язково побачите ту чудову країну, якою варто пишатися і заради якої треба змінюватися.
Незалежність – це тоді, коли ти відчуваєш, що від тебе щось залежить.
Незалежність, якщо вдуматись, це те, що робить нас людьми.
Таке глобальне питання, що і як зможе змінити країну. А що таке, власне, країна? Та країна – то люди, а люди – то ми.
Треба вірити, тому що тільки коли є віра, тоді є перемога, і є надія, і ми можемо щось змінити.
З себе треба починати, з найменшого. Тоді якийсь буде в Україні толк.
Мені дуже хочеться, щоб кожен українець ніс в собі світові свій талант і своє світло. Бо, можливо, це і є наша національна ідея.
Здорові діти, здорова країна, і, значить, здорові емоції, здорові думки, і тоді держава стає міцніша.
Всі погані речі, мабуть, від відсутності любові людської. Один до одного, до себе деколи навіть. Я би побажав всім тернополянам любити одне одного.
Коли весь народ
Бачитиме світло, Господь дасть нам його.
Підсумки 3 місяців роботи журналістської, операторської, режисерської та дизайнерської ви зможете побачити вже з 19 серпня о 12, 18 та 21 годинах по 5 нових історій щодня. А 24 серпня упродовж дня ми покажемо усі 25 серій. Крім того, у День Незалежності о 16-й відбудеться і прем'єра проекту на великому екрані у Палаці кіно. Ті, хто вірить в Україну, проект зроблено, аби слова мали силу. Повіримо разом.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємного вечора. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.